Всім привіт! Сьогодні вже 2 травня. На вулиці от такий вітер сьогодні. Температура приблизно 15 градусів, але вітер. Ну, ми сьогодні все одно збираємося на дачу. І перед від'їздом я хотіла би вам показати свою розсаду. Отут моя вже така величенька розсада томатів. Томати ми з вами висівали 10 лютого. І ось така вона вже велика. Я би навіть сказала, що вона вже готова до висадки, але дуже ще холодно. От така здоровенька. І отут розсада томатів Сара. Я їх трошки пізніше замовила і трошки пізніше посадила. Ну, нічого, вони ще встигнуть дійти. От така вже моя газанія. Я думаю, що я її навіть не буду висаджувати ще в горшечки більше. Я її одразу ж посаджу трохи пізніше на квітник одразу ж. Отак виглядає цибуля Exhibition. Вона щось в мене так дуже повільно так потовщується, ну не знаю. Буду ще чекати, висаджувати не буду. Коли стане тепліше, тобто ґрунт прогріється, тоді вже я її трошки підстрижу сьогодні. Тому що вона вже одразу ж відросла, я її теж вже підрізала, ну підріжу ще. Не дуже вона мені подобається, ну подивимось, як вона буде зростати у ґрунті. От такі в мене вже баклажани. Я їх чому на низ поставила? Вчора я їх поставила повище і відкрила віконце, і пригріла так дуже, прижарило сонечко, і вони мене так всі бах і повісили вуха. Тому я їх швиденько прибрала, полила. Ну, такі. Будемо потрошки, мабуть, розсаду перевозити на дачу. Краще там поставимо, тому що тут в мене вже місця немає, де її ставити. І от ще Розсада томатів. Це в нас що? Бігбів. Отака повиростала. Я їх трошечки підсипала отут. Оце низькорослі сорти Мамако і Малдуо, тому вони трошки нижчі. Ну, але такі здоровенькі, кріпенькі, потрібно їх вже вести на дачу і виставляти на вулицю для загартовування. Тому що коли я їх висаджу на грядку, то буде вже взагалі-то. І отак виглядає моя ампельна петунія. Я вам зараз покажу ще, що вийшло у нас з черенків. Вона вже хоче заквітнути, але я зараз отак підріжу її. От ми вже тут, бачите, з вами, де ж як показати, підрізали її. І ось вона випустила такі паростки. Будемо ще підрізати, щоб вона краще заквітала. Ну, її, мабуть, вже потрібно саджати у горщики, ну, будемо забирати на дачу і там вже будемо пересаджувати. От дивіться ще та петуня, яку ми пасинкували. Вона вже готова. Зараз, якщо вийде, я вам покажу коріння. Закрию. Спробую. О, бачите, вже коріння повилазило. Її потрібно відсаджувати у окремі горщики. Але в мене вже немає горщиків, і, мабуть, вони поїдуть одразу в великий горщик на дачу. Я трошки їх ще тут потримаю, тому що їх потрібно там поливати. Там оця петунька, ту, яку я відчеренкувала. Вона така, мені не дуже подобається, ну, яка є. Будемо висаджувати до літа наздогони.